Вкотре, до чого призводить агресія Росії. Вона призводить до того, що ми втрачаємо людей, зокрема дітей в нашій державі. І сьогодні, якщо зараз звернутися до цифр, то окупанти вбили 546 дітей. Ще 1345 отримали поранення. 15 дітей стали жертвами сексуального насильства і майже 20 тисяч насильно депортовано до Росії були. Правоохоронці розслідують більше 3800 кримінальних проваджень за фактами воєнних злочинів росіян проти української малечі. 54 особам повідомлено про підозру, 43 провадження направлені до суду, 31 особі вже винесені вироки. Такі дані Офісу генпрокурора. 4 червня Україна вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. І це започатковано постановою Верховної Ради у 2021 році. Нардепи обрали таку дату, бо 1982 року Генасамблея ООН проголосила 4 червня Міжнародним днем дітей безневинних жертв агресії.